Офігезний класичний комплект-трійка від бренду George, ідеальний варіант для школи і як повністю класичний образ. Маємо жилетку, піджак, а також штанці в складі поліестер віскоза. Почнемо з жилеточки. Погляньте, який класний принт. Вона ззаді йде поліестерова, всередині також поліестерова. Ось так виглядає просто ідеальний крій, В-подібний виріз, кишеньки-обманки, акуратні гудзички. Також дуже класний піджачок. Ось такі гудзички, кишеньки-обманки, два основні гудзички, щоб розщибати піджачок, всередині прорізні кишеньки, також поліестерова підкладочка. Дуже класно, він гарно тримає форму в плечиках, акуратний комірчик, справді виглядає дуже гарно. І ось такі штанці зручного крою, прямі донизу, прорізні кишеньки спереду, розщибаються на гудзичок, ще один гудзичок і також всередині йде замочок. Гумочку можна регулювати за допомогою ось таких резиночок. Просто дуже-дуже крутий комплект, рекомендую звернути увагу. Придбати цю позицію можна на нашому сайті I love mommy крапка com крапка ua.